І прорив кордону не інакше на Одещині. Там п'яні чоловіки на авто намагалися переїхати через міждержавну українсько-молдовську розподільчу смугу. Виїхати планували на територію невизнаного Придністров'я. Камери зовнішнього спостереження автомобільного пункту Кучургани зафіксували, як ВАЗ без номерних знаків збиває шлагбаум і на великій швидкості таранить інше авто, намагаючись прорватися через кордон. При цьому невідомі лише дивом не збили жінку, яка проходила транзитним коридором з України у Молдову. Далеко проїхати порушники, щоправда, не змогли, їх затримали прикордонники. Всі чоловіки – місцеві жителі. Після складання адміністративного протоколу прикордонники передали їх ще й співробітникам ДАІ для подальшої перевірки, оскільки у них не було документів і на транспортний засіб.
В подальшому водій намагався зникнути з місця події, але група реагування зашкодила йому в цьому. Як згодом виявилося, в автомобілі знаходилося три цивільні особи без документів з характерними ознаками вживання спиртних напоїв.